А, ситуація, звісно, не прикольна, ми трохи програємо, але я думаю, у нас є ще всі шанси. Якщо ще ви дими дасте, я зрозумів, дими ніхто давати не буде. Не переживайте, я і без вас все класно зроблю. Зараз я когось в диму там нащупаю, ладно, не нащупаю. Скажіть мені тільки, де вони, от покажіть пальцем, я з ними розберусь. Ой-ой-ой, а в кого ви стріляєте? В наступному раунді постріляєте, не переживайте. Ну давай, Сіті, будь сміливішим, візьми уже всю свою сміливість і вилізи на мене. Молодець. У мене є геніальний план. І головне, він дієвий. А я казав на початку раунду, що я зі всім розберусь, а ви не вірили. Ну все, починається раунд, потрібно брати все в свої руки, а то рахунок сім сім якось мені не подобається. Час вигравати, час бути доволі активним. А то якось неприкольно виходить. Як завжди, нас зустрічає дві секретарші на банані. Ми з ними швиденько зараз домовимося про те, щоб зустрітися на наступному мітингу у наступний день. Сьогодні ми, на жаль, зайняті. Так, дим є, двох опорників Б-плента ми забрали, тому у нас всі шанси, давайте вперед. Ах ти! Це ще одна секретарша, в тебе мало бути лікарняне, а ти на роботу вийшла. Яка вона неприємна, ще подругу позвала. Так, ми лишаємось один на один, яка відповідальність у мене зараз в руках. Ах, як би так це гарно обіграти. Коротше кажучи, ми взяли раунд. Даємо дим і даємо голову. Я думав, це буде важче, але як є, так є. Ай, щось ми дуже довго думаємо, нам би кудись уже заходити, або на шорт, або в коннектор. Щось, я не знаю, а спину хтось дивиться, спину ніхто не дивиться. Я так і думав, що зараз хтось звідти вийде. Добре, трохи агресивно заходимо в коннектор, тут хтось сто відсотків має бути, навіть не один. Я тобі зараз як дам хаєшку. Ще з вікна хтось дивиться, ти що підглядаєш, збочинець? Ай ну нафіг, він залишився на А-пленті, а ми йдемо на Б. Ми ж розумні люди, ми розумні люди, тому ставимо бомбу там, де його немає. Ну тепер у мене цілих чотири варіанти, звідки він вилізе. Ой, як мені це не подобається. Я сподіваюсь, що у нього реакція набагато гірша за мою. Добрий день. Отже, ти був десь тут, я відчуваю твій запах. Пахнеш ти, звісно, не перемогою, але не переживай, в наступному разі тобі обов'язково не повезе.
It's not over until I win.
Так, ситуація взагалі мені не подобається. Один в три, в сайті хтось є, вже нема, ще й jungle хтось там стріляє. Ох, якось взагалі неприємно.
Останні слова Джона Кеннеді A W P Stairs. Пум-пум-пум-пум.
Tomo, take A K.
Та який який, ні. I have a good idea. Моя англійська зазвичай не така універсальна, як хотілося би, але я зараз розберуся. У мене є геніальний план, і я думаю, він робочий. Ех, таке враження, ніби я зайшов зараз до п'ятикласників в кабінет, коли училка відійшла до туалету. Накурено, навейплено, фу. Ну нічого, ми трохи потерпимо. І зараз у самий відповідальний момент вилізем. Дароу. Дякую. Знову в оці от раунди, коли ми шифтимо, невідомо куди йдемо. Ну хоча б одного забрали, уже не так погано. А на банані у нас зараз щось там якась пробочка виходить. Я сподіваюся, що ми зараз там розберемося. Угу. Ну, як завжди, в принципі. Іншого варіанту я і не очікував. Один в два. Сто відсотків я читаю зараз цю гру. Один піде з банана, а другий піде з міда. Ну все, залишилось тільки підібрати правильну комбінацію і підібрати ключ до цього замка. Я думаю, перший піде з міда. Десь приблизно от... Ну давай. Ну, ну давай. Покажи мені, що я розумний. Ну ти підставляєш зараз... О, дякую. І ти теж молодець. Все по таймінгу, все розраховано, одне хп лишилось, чотири кіла зроблено. Хто молодець? І я молодець. Ой, ну що, впевнено йдемо на мід. Я сподіваюсь, зараз ніхто там не буде пушити, а то вони <laughs> люблять це робити. О! Прилетіли як комарі на світло. Що ви там взагалі очікували? Ой, щось у нас взагалі з рахунком все погано. Я зараз, напевно, залишуся сам. Хіба що тімейт ще когось шльопне. Він когось шльопнув і віддався. Один в три. Ну нічого, у мене є надзвичайно хитра стратегія, як взяти цей раунд. І, походу, вона спрацює. Якщо я ще останнього якось нащупаю. Так, вона дійсно робоча. Бути крисою завжди оптимально, ще й авік заберу.
Несподіваний хід, містере Холмс.
Сподіваюсь, моя команда буде мене зараз хвалити.
Bro, bro, nice, nice.
Нам би якось більше по стелсу. А, я вже зрозумів. Ти заходиш, стелс відміняється, тільки не здохне. Молодець. Ладно, я і без тебе розберусь, я професіонал. По-моєму, останній в коннекторі був. Ну вийде.
Flash and run, uh, run on uh, other side.
Да ти що? Я би сам не здогадався, що можна дати флешку. Я чекав таймінги.
Now run.
Nice.
Як мене бісять люди, які здихають і дають ще якісь коментарі, ніби я без тебе не розберусь, що мені зараз робити. Ну вилізи ти, йо-майо. Все, молодець. Ой, ще одного покликав. Так, ну ніби мені допомогли розправитись з цими двома негідниками. Зараз ще з третім розберемось. І можна заходити на плент. Правда, тут ще була якась хаєшка, я не зрозумів, вона була від нашого чи від їхнього. Добре, впевнено заходимо на плент. Давайте розглядайте кожну щілину, вони можуть бути де завгодно. А я поки в церкву зайду, помолюсь, там хтось на сіті є. Блін, вбив. Так дешево. І цього так дешево. Ну, але я старався, я молодець, я зробив чотири кіли і вбив курицю. Так, вони заходять агресивно апси. І не дивляться шорт. Хто їх вчив заходити на Б-плент? Вони дивились якісь неправильні туторіали на Ютубі. І в секунді ми залишились в два в три. У чувака аватарка пеніса. Як важко сьогодні мені це все дається. На стільці хтось має бути, сто відсотків. Та ну, нікого нема на стільці. Зараз глянемо під вікном. Так, стілець намалювався. Зараз я з тобою розберусь. Ти ж флешку... Ну, сто відсотків. Добре, лишається останній. І питання в тому, де ж він може бути. Бо я, якщо чесно, не відчуваю його запаху. Чому вони не їдять цибулю з часноком перед кожним раундом? Це було би дуже непогано. Я би зміг їх відчувати по запаху. Та ну, наберись сміливості і вийди як чоловік. Ну, я, звісно, тебе забрав не як чоловік, але сміливості ти набрався, молодець. Ух, ти там віддихай. Йде він, блін, мене зустрічати. І друга свого за ВП забери, хай там посидить з хаєшкою. Інфи немає, є тільки інфа по тому снайперу. І це останній раунд. Якщо ми програємо, то ми програємо. А ВП забираємо, і куди йти, я навіть не знаю. Ну зараз сто відсотків має хтось от в спину з- Та ну.
Направо, за дверью.
Це він тебе образив. А ти друга його не бачив? Він на банані чи на міду? Матимемо надію, що він залишився на банані.
Гой.
Гой, ти так кажеш, нібито я хотів піти на Б. Бляха, це ще й такий відповідальний момент дванадцять сім. Якщо я зараз допущу хоча б одну помилку, то всі будуть на мене матюкатися, ніби це моя вина, що ми не взяли цей раунд. А я та стараюся зі всіх сил. А, все, я його почув.
І убив. Який я молодець. Ніхто матюкатись сьогодні не буде. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Це був Counter-Strike два, друга частина. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо це так, то поставте лайк та підпишіться на канал. До речі, рандомний коментар отримає двісті з чимось гривень. Тому напишіть будь-яку нісенітницю, і у вас будуть шанси отримати на халяву каву. Ну а я пішов монтувати наступну частину. Дякую і до зустрічі.
Baby, baby, now I'm trying to forget you. Baby, I know everything that was about you. Now I'm joking, I'm looking for the bathroom. Round and round, yeah, round and round we go.